Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу показати вам своє в'язання, що я в'язала, що планую в'язати. І перше, що хочу показати, що мій сірий джемпер вже вив'язаний, вже готовий. Я мало того, що його попрала, попрасувала, я вже в ньому ходила на роботу, я відходила в ньому 3 дні. І светр дуже-дуже теплий. Він легкий, вага в нього 273 грама, але він настільки теплий, що зараз мені в ньому неможливо ходити. У нас вже на вулиці тепло, хоча на початку неділі була дуже погана погода, холодно, вітер, був дощ, на роботі було холодно, дівчата куталися, а я сиділа на вигляд в тоненькому джемпері, але в ньому було дуже-дуже тепло. Я джемпер зв'язала доволі таки довгий, я так і хотіла. Довжина в нього від лінії плеча 60 см. І не дуже широкий. Я не ношу такі вироби оверсайз по фігурці в мене. Я зараз поставлю фотографії, щоб ви подивилися, як він на мені виглядає, бо так не цікаво розповідати, коли ти не бачиш на людині цей виріб і слухати про нього. Я вважаю, що цікавіше подивитися, про що йде мова. Тож я сказала, що довжина його 60 см, а від пройми довжина 41 см. Як ви бачите, я коски зв'язала трохи вище до лінії плеча, я зробила скос на плечі, закрила тут гачком плечі і обв'язала горловинку. Спочатку я обв'язала двойною резиночкою, коли треба було підкотити і там зафіксувати, але мені не дуже сподобалось, воно було якось товстувато. І я перший рядочок пров'язала вивертними петлями, потім десь сантиметрик двойна резиночка і потім резиночка 1 на 1. Закривала я, бачите, тут таким способом, не еластична, те, що я й хотіла, але і не туго. Мені дуже подобається, як от вийшла горловинка. Рукава. На рукава я набрала 70 петель по проймі. Як ви бачите, трохи пров'язала лицевою гладдю і потім почала вив'язувати узор. Убавки петель по рукаву я не робила зовсім. Я зробила їх трошечки тут знизу. Я перед тим, як закінчувати, тут трошки в мене Пров'язана лицевою гладдю, і тут я перед тим, як закінчувати вив'язувати узор, я пров'язала разом 6 і 7 петельку, і в мене вийшло 60 петель. Потім я зробила резиночку і також закрила, ви бачите, не еластично. Гарно тут тримається все. Рукава трохи довгуваті, але я так і хотіла, бо джемпер теплий, я буду його носити доволі в холодну погоду, а на роботі стіл дуже холодний і рукам холодно, коли я працюю. Тож я зв'язала рукав трохи довше, ніж зазвичай в мене. Взагалі в мене руки довгі, і в покупних джемперах дуже часто рукава короткі, і я звикла трохи до коротших рукавів, але тут же я зв'язала довгенький. Єдине, що після ліктя можна було і зробити якісь убавочки, але я хотіла, щоб рукавчик був такий свободний, не хотіла, щоб він був по руці, хотіла трошки свободніший. Так, вагу я сказала 273 грама, в'язала я спицями номер 4, спиці Knit Pro, які блакитного кольору. А звісно, що резиночку на горловині і на рукавчиках і знизу я в'язала спицями номер 3. Я показувала в попередньому відео, яка в мене була резиночка. Я робила тут набір за допомогою додаткової ниточки. Але трохи, бачите, вже розтягнулося тут, бо я вже носила. Як вийшло, насправді мені дуже подобається. Коли я радилася з вами, що мені з ним робити, я була на межі того, щоб розпустити його. І от рука майже раза три вже піднімалася розпустити. Так мені все це вже було набридло, оце вив'язувати, тут перев'язувати. <laughs> Не готова я була до такої кропіткої роботи. Я витратила дуже багато часу на цю всю перев'язку. Але він так затишно лежав в мене на колінах, мені дійсно було дуже шкода його розпускати, і я довольна, що я прислухалася до ваших порад. Я перев'язала, і в мене є такий чудовий джемпер. У мене залишився один моточок ниточок, я купувала 5 моточків упаковку, один моточок залишився. Але зараз я не хочу вже з цих ниточок нічого в'язати. Я докупила рожеві ниточки, щоб зв'язати жилет, але зараз я відкладу ці ниточки і буду в'язати щось інше. Я нав'язалася цими ниточками, все. Тож давайте я вам буду показувати, що я почала ще інше в'язати. В магазині АТБ я придбала ниточки, ось такі ви бачите, це турецька пряжа. Так, тут у нас 80% акрил, 20% вовна.
І вага тут у нас 100 грамів, 190 метрів 100 грамів. Ну, насправді непогані такі ниточки. Що мені в них сподобалося, то це отакий колір. Я взяла у руки, я була в куртці, куртка в мене точно такого кольору. І все зрослося, я захотіла собі зв'язати такий шарфик. У моточку ці ниточки ось тако виглядають. Ну, всі бачили, дівчата, ми рукодільниці, ми кругом у всіх магазинах дивимося ці товари для рукоділля. Я взяла два моточка такого кольору і ще й зелененький, на два шарфика, бо в мене ще й зелена курточка є, і отака. Точно-точно отака курточка. І я дуже захотіла зв'язати собі шарфик Софі, щоб він був з такими, ось так в моточку виглядає, з такими довгими тоненькими кінчиками. І от як ви бачите, непогано в мене виходить. Дуже непогано мені подобається, але в якийсь момент щось пішло не так, і в мене вийшла кривулька. Мало того, я що посередині чогось вирішила додати петлі, додавала з краю тут посередині, тож воно не годиться. І трохи нерівна оця, ось ви бачите, ось щось в мене пішло тут не так. Тобто тут йде рівненько-рівненько, а десь отут уже в мене отак і отак. Я не знаю чому. Тож я по цю лінію, по блакитну, планую розпустити, хоча я тут майже вив'язала центральну частину, мені тут дов'язати ще не так багато залишилося і робити убавки, але я ні, я перев'яжу, щоб я оце мене смущає трохи, і оце додавання, щось тут я не так почала додавати. А так, як виходить, мені дуже подобається, дивіться як. І переходи кольорові, і форма цього шарфика. Тож я почала в'язати цей шарфик, але трохи треба переробити. Якщо ви в'язали такі шарфики, може, дасте мені поради. Я передивилася багато майстер-класів, але щось в мене тут якась помилка вийшла. Так, тож в мене два таких буде шарфика, ну їх ще треба дов'язати. Один такий і один зелененький. Ще раз покажу вам ці ниточки, десь мої там спиці тарахтять. Почала я в'язати на своїх улюблених спицях, на оцих номер 4. Я зараз майже все ними в'яжу, чомусь так виходить. Так, це мій другий процес. І третій, що я буду робити, ну це, звісно, в далекому майбутньому.
В планах, але я хочу вам показати, бо потім, коли я буду робити, буду жалкувати, що я не показала. На каналі в мене є відео про в'язання ось цього джемпера. Це я намагалася вив'язати Хейвард. Це ниточки YarnArt Flowers. Кольорова гама дуже гарна. Тут переход від чистого сірого до чистого синього. Ось знизу в мене чистий синій, темно-синій колір. І насправді вийшов цей Хейвард непоганий, але він вийшов не дуже широкий. Це ж Хейвард, він повинен бути оверсайз. Бачите, яка тут довга лінія реглану. Він повинен бути оверсайз і не повинен бути таким довгим. А в мене він трохи, як, знаєте, я ото як у кишку залізла. Коротше, він вузький для Хейварда і дуже довгий. І мені ця модель не дуже пішла. Насправді в нас тут дуже спекотно на півдні, і мені в жарку походу в ньому дуже жарко, а в прохолодну холодно, ну, мені щось не те. От ось він пролежав, я, може, пару раз його наділа і все. І останній раз, як я була, до речі, дивіться, як я тут закривала рукавчики, щоб не закачувалися вони. Останній раз, як я була у Херсоні, я забрала цей виріб свій, звісно, я його в Одесу спочатку не брала. І в мене є ще другий моточок. Я купувала два моточка, бо мені було не вистачило по довжині на цю футболку. Я тут щось додавала, я вже не пам'ятаю, дівчата, чесно. Якісь ниточки я тут додавала, і в мене так. І цю футболку я не ношу, і тут в мене не туди, не сюди. То що ж я вирішила? Я вирішила розпустити цей свій виріб, я розпущу цю свою футболку і буду в'язати сукню. Я буду об'єднувати ті участки ниточок, які однакові за кольором. Тобто я буду брати цю сіру ниточку і звідси сіру. У мене далі йде оця ниточка, буду брати і тут ниточку. Ну, буду об'єднувати ці два моточка, щоб тут кольори йшли по черзі, але смужечки, звісно, будуть ширші. І я буду в'язати просту-просту сукню лицевою гладдю, але з регланом. Ось такі в мене плани. Тож, поки я буду розпускати, поки буду починати, мені хотілося вам показати, що це в мене йде на розпуск. Покликання на те відео, де я в'язала і показувала, я вам залишу. Мені буде дуже цікава ваша думка. Чи правильно я роблю, що розпускаю, але я думаю, що ви мене підтримаєте. Футболка вийшла не дуже гарна. Я спочатку раділа, мені дуже подобалося, але потім я почитала коментарі, Замислилася, що коментарі дуже об'єктивні, такі актуальні. І дійсно в мене вийшло і не футболка, і не хейворд, і не сукня, а щось таке, і що я його і не ношу. Тож, такі в мене були в'язальні справи. Я вам розказала, що я зв'язала, показала свій джемпер і поділилася своїми планами. Бажаю вам, дівчатка, всім весняного настрою, теплої погоди, мирної погоди, мирного неба. Всім пока!